Ви слухаєте Українське радіо, Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ну і також ми вітаємо нашого гостя, військовий експерт, волонтер Павло Нарожний. З нами на зв'язку. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні хочеться поговорити про останні події, які стосуються передусім фронту, а також всієї інфраструктури, яка розгортається довкола цього, яка употужнює наші можливості відбивати російську агресію. Тож сьогодні у нас такий порядок денний на найближчі двадцять з чимось хвилин. Це, по-перше, поговорити про вчорашнє засідання у форматі «Рамштайн», це вже двадцять друге було, яке відбувалося, про його результати, що станом на зараз відомо з того, що є публічним, що випливло на поверхню. Ну і окрім того, поговорити про останні успішні удари українців по, зокрема, окупованому півострову Крим, тому що впродовж останніх днів ми чули декілька повідомлень, були підтвердження щодо влучань в російські кораблі, як от, наприклад, їхній ковровець, так, разом із тим, щодо циклону, це ще один корабель, станом на зараз остаточно підтвердженої інформації, принаймні я не бачив, чи його було знищено, хоча такі повідомлення так само були в медіа. Отже, ну давайте так по порядку, щоб ми не змішували, як то кажуть, біле з чорним. Отже, пане Павле, двадцять друге засідання у форматі «Рамштайн». Що саме вирішували і які результати?
Перед засіданням Ллойд Остін, він традиційно взяв слово і закликав всіх членів цього засідання надати Україні засоби П П О. Бо удари авіаційні наразі це найболючіша історія, яка є, це і по б'ють і по населеним пунктам, при, які знаходяться при фронтових зонах, б'ють і по укріпленням Збройних сил України, ну, те тільки можуть дотягнутися. Причому сам він підкреслив, що у США вже в дорозі знаходяться снаряди до системи NASAMS, а ті, які раніше передавалися Збройним силам України, це система середнього радіусу дії, яка може збивати літаки, може збивати дрони і так далі. По самим результатам поки що відомо тільки одне, що Іспанія оголосила про передачу Україні танків, танків «Леопард». Ну, знов таки, яка кількість точно поки що невідома, але в будь-якому випадку це доволі потужна допомога. Ми вже користуємося танками і та, і «Леопард один», і «Леопард два», і всі вони показали себе дуже успішно на полі бою.
Ви вже почали говорити про брифінг міністра оборони США Ллойда Остіна, який він, на який він вийшов після засідання Рамштайну, і там було дві таких важливих заяви про те, що російські війська найближчими тижнями спробують продовжити новий наступ і створити буферну зону на кордоні України, і що це, далі пряма цитата Ллойда Остіна, це важка і небезпечна битва, але захисники України демонструють неймовірну майстерність.
То що можна, як оцінювати ці слова? Це, ну, очевидно, якісь дані американської розвідки, які говорять про те, що російські війська дійсно накопичили достатньо сил для того, щоб продовжувати новий наступ. Тому що от перед черговим їхнім наступом, спробою наступу на Харківщині, на Вовчанськ, наша розвідка, ну і не тільки, і різні військові експерти говорили, що Росія не має достатньо сил, щоб заподіяти великої шкоди і досягнути значного просування. Щось змінилося? Як от взагалі ви читаєте ці слова міністра оборони США Ллойда Остіна?
Ну, особливо нічого не змінилося. На жаль, офіційних повідомлень про будь-які ресурси, які є у росіян на цій ділянці фронту, відсутні. Є єдине це повідомлення Інституту вивчення війни, який казав, що туди було перекинуто дві піхотні дві дивізії В Д В з Запорізького напрямку. В будь-якому випадку цих сил їх недостатньо для того, щоб зайти вглуб, для того, щоб зробити якісь там швидкі прориви. Ми це бачимо. Вони зайшли там на відстань п'ять-сім кілометрів і загрузли в важких боях. Ну, чому це сталося? Тому що на передній лінії там не було потужних укріплень. Ну, звісно, як будувати укріплення під обстрілами ворога. Ну, тобто будь-яка техніка, яка буде висунута для будівлі цих укріплень, вона буде знищена. Тобто всі ці укріплення, вони будувалися майже вручну силами Збройних сил України, а не підрядниками, бо такі укріплення можна будувати на відстані там двадцять-двадцять п'ять кілометрів від, від лінії фронту там, чи лінії зіткнення. А в випадку Харківщини двадцять кілометрів – це вже майже міська е, смуга. Е, тому ворог зміг відносно швидко зайти, але ми бачимо, що він застряг, що він просунутися далі не може, що е, йдуться, йдуть важкі бої. Е, тобто нічого не змінилося.
Угу.
Задача ворога на харківському напрямку – це сковати українські резерви, це розтягнути лінію фронту, ну, тобто подовжити таку логістичну ланцюг величезний, а основною лінією, основним напрямком наступу як був, так і залишився Часів Яр.
І далі, що ще сказав важливого Ллойд Остін на цьому брифінгу, знову ж таки активізувалися розмови про те, можна чи не можна застосовувати зброю наших партнерів, зокрема американську зброю, на території Росії. І ну, ми вчора буквально говорили це в ефірі, обговорювали це питання з Олексієм Гетьманом, і до, до цього брифінгу ми якраз бачили пом'якшення деякої, деякі пом'якшення риторики щодо того, можна застосовувати чи не можна. От, ну, виглядало так, що ми якби не за, але й не дуже проти. Але вчора щось знову змінилося, і Ллойд Остін однозначно сказав, що ми очікуємо, що Україна не буде застосовувати зброю за межами країни. Ну і коли йому поставили уточнюючі питання щодо того, щоб застосовувати цю американську зброю по російським літакам, які з території Росії, очевидно, завдають ударів, ну, наприклад, по Харківщині, то відповідь була приблизно так само, що США не хочуть цього.
Що ви про це думаєте? Звідки взагалі виникла в американців така позиція?
Ну, по-перше, звідки вона виникла? Вони, у них є опасіння, що в випадку, якщо Україна буде використовувати зброю американську за кордонами, ну, бить по території Росії, це може призвести до якогось там, до якоїсь чергової ескалації. Можливо, це може бути там, ну, скажімо, теоретичне використання тактичної ядерної зброї, чи там, скажімо, хімічної зброї, що нам набагато більш реалістично, бо Росія вже цю зброю використовувала неоднократно. Але ми бачимо на цьому шляху просування, бо коли у нас був Блінкен, а Блінкен по статусу набагато вище, ніж Ллойд Остін, він сказав, що, ну, він так дуже обачно сказав, ну, якось Україна сама може вирішувати, як використовувати цю зброю. Я думаю, що на цьому шляху до того моменту, поки нам скажуть однозначно, да, Україна може використовувати зброю, ну, це нам треба цей, цей шлях пройти.
Угу.
Це треба вести перемовини з абсолютно всіми союзниками на всіх рангах, на всіх шаблях, і після того ми отримаємо цей досвід.
Ну, до речі, тут потрібно зазначити, що інші країни насправді мають, деякі інші країни мають абсолютно інакшу позицію, так? Наприклад, у Франції вважають, що можна дозволити Україні застосовувати західну зброю на території Російської Федерації, тому що в даному разі Україна що робить? Вона захищається, так? Наприклад, якщо росіяни знову ж таки зараз атакують на Харківщині, намагаються прорватися на Харківщині, а ми не маємо можливості відповідати на, скажімо, лінію постачання росіян, яка знаходиться, ясна річ, на території Росії, то як нам захищатися, маючи плече, умовно кажучи, враження російських військ там п'ять кілометрів, які, які вони, умовно кажучи, прорвалися в нас на кордоні. Тобто ми вчули, за, з іншого боку, вчора заяву від нашої влади про те, що питання якраз переговорів про те, чи можемо ми використовувати західну зброю, атакуючи росіян на їхній території, воно на порядку денному і буде обговорюватися. От як ви прогнозуєте, будуть проходити ці переговори, до яких аргументів вдаватимуться сторони і який дійсно може бути результат?
Ну, аргумент дуже простий. На цій, на цій відрізці, на цьому ділянці п'ять-сім кілометрів, куди зайшли ворог, там знаходяться виключно піхотні підрозділи, можливо, якісь механізовані підрозділи, там точно нема складів палива, там точно нема великих складів боєприпасів, там не базується російська артилерія, бо вона стріляє з території Росії, там точно нема російських аеродромів. І тоді це буде просто, ну, я не знаю, як точно виразитись, тобто ми будемо знищувати виключно найбільш дешеві підрозділи, там, я не знаю, всякі шторм Z і так далі, які Росія буде нескінченно відправляти зі своєї території. Це треба припиняти.
Саме тому превентивні удари на відстані, я думаю, що питання часу, коли вони ставляться. Але я не думаю, що це буде простий процес. Я не думаю, що це буде один день чи тиждень. Я думаю, що ми витратимо на це доволі багато часу.
Ну і я анонсував, що ми трішечки поговоримо і про результати Збройних сил України, коли йдеться про окупований Крим, а зокрема про враження обладнання, устаткування військової техніки росіян на території окупованого півострова. В британській розвідці проаналізували удари по військовому аеродрому Бельбек в Криму, що відбулося п'ятнадцятого-шістнадцятого травня, і зазначили в британській розвідці, що удари призвели до погіршення здатності Росії захищати повітряний простір навколо окупованого півострова. Ось так оптимістично звучить, лунає їхня заява. І, наприклад, зазначають, що ми вразили ракетну батарею ес чотириста «Тріумф» на аеродромі Бельбек, і, ймовірно, що так само вразили щонайменше два міг тридцять один. А, пане Павле, ваша оцінка наших останніх ударів по Криму, по інфраструктурі, по кораблях?
Ну, якщо конкретно казати про Бельбек, то м, там було два міг тридцять один. Які це могли бути міги? Це міг бути міг тридцять один ер бе, ну, тобто великого радіусу дії перехоплювач, а другий варіант – це міг бути міг тридцять один ка, носій того самого кінжалу. Тут ще треба розуміти, що таких носіїв кінжалів в Росії, ну, там, в самому кращому випадку до сорока штук. Але з технологічної точки зору це міг тридцять один, з якого зняли абсолютно все для того, щоб він міг підняти в повітря цей кінжал. Якщо це був перехоплювач, ну, тобто, який може нести зброю там, повітря-повітря, то це означає те, що для наших льотчиків, які виконують різні завдання в зоні окупованого Криму, це дуже покращило життя. Ну, тому що е, такий літак з ракетою ер тридцять сім чи ер тридцять сім ем міг вразити, ну, майже будь-який наш український літак на відстані до трьохсот кілометрів. Ну, звісно, да, звісно, що після того, як а п'ятдесят перестали літати над Азовом, їх спроможності доволі сильно упали, але все одно це доволі серйозна, доволі потужна зброя.
Ого.
ес чотириста, знов таки, ми не знаємо, ми знаємо, що був знищений радар, ну, по фотографіям, які самі росіяни опублікували, а радар – це серце комплексу, без нього все інше працювати не буде. Знов таки, дальність цієї системи залежить від ракет, які були завантажені в пускові установки, і там дальність є заявлена росіянами до трьохсот вісімдесяти кілометрів. Але знов-таки це керована ракета, яка керується з літака а п'ятдесят, якого наразі над ем, Азовським морем немає.
Тому дальність набагато менша може бути, ну, все одно це доволі потужна, доволі серйозна зброя.
Угу.
І що ми бачимо? Після е, цих ударів ми вже побачили удари по Луганську ракетами «Скальп». Ну, є там непідтверджені відео, які самі росіяни публікують, це удари керованими авіаційними бомбами по лівому берегу е, Херсонщини. Е, ну, довіри там стовідсотковим це відео немає, але, можливо, почались удари цими джедами. Е, тобто знищення одного комплексу ес чотириста у них в Росії таких було вироблено, здається, чи п'ятдесят, чи п'ятдесят чотири штуки десь так. Ну, тобто, доволі потужний, доволі серйозний удар. Е, крім того, ми знали, що був знищений ковровець, це мінний тральщик.
Угу.
Знов-таки доволі серйозна, доволі потужна зброя. Вони там заявляли, що він там ставить будь-які такі там рекорди, значить, цей мінний тральщик, він там був десь.
Наприклад, які рекорди в чому?
Я от, чесно, не пам'ятаю, там, ну, це заяви Росії перед,
Але це останні рекорди його були.
да, останній перед переходом в підводний флот. От, знов-таки, це потужна зброя. Чому так? Тому що ми ставимо мінні загородження проти російських кораблів для того, щоб убезпечити е, узбережжя України від висадку десанту, від ударів по узбережжю і так далі. Тобто, якщо у них є така зброя, яка може ці міни знімати, знищувати в морі, ну це е, дуже неприємна для нас частина історії. Е, як він був знищений, поки що невідомо.
Угу.
Відомо, що це сталося в бухті Севастополя. І не підтверджена інформація про циклон.
Угу.
Самі росіяни в своїх джерелах пишуть, що було удари.
Пане Павле, давайте скажемо нашим слухачам, що це за циклон.
Циклон – це невеличкий ракетний корвет, який спроможний запускати ракети «Калібр», наприклад.
Угу.
Тобто
Але кажуть, до речі, що це останній ракетоносій, так, який може запускати крилаті ракети серед кораблів Чорноморського флоту. Тобто, якщо ми справді його вразили, то це, мені здається, досить потужно, так?
серед, серед наземних кораблів підводні човни досі є, і вони спроможні
Угу.
Угу.
запускати ці е, е, калібри.
Угу.
Е,
Підводні можуть, а якщо казати про кораблі, то це останній був, так?
да, про наземний флот, ой, надводні, я вибачаюсь, наземний флот, абсурдно звучить. Так, дійсно, це останній корабель, який спроможний запускати калібри. І причому він був знищений, знов-таки, по непідтвердженій інформації, в бухті Севастополя. Тобто вони дуже боялись виводити його з бухти, але щось пішло не так, був знищений. Знов-таки, по повідомленням росіян, двома балістичними ракетами. Які це могли бути балістичні ракети?
Угу.
Вибір у нас невеличкий, це мог бути або щось українського виробництва, або ракети «Atacms». Ну, почекаємо більш якоїсь детальної інформації.
Угу.
Росіяни дуже люблять публікувати фотографії е, залишків ракет, якими по ним б'ють. Тобто, я думаю, що якась інформація випливе. Ну, може буде якась офіційна інформація від українських джерел.
Угу.
Але якщо це дійсно так, якщо циклон знищений, черговий потужний удар по спроможностям Чорноморського флота, який вже і так, ну, дуже мало насправді може щось робити.
Ви так, знаєте, сказали, що росіяни люблять викладати ці фотографії тих ракет, якими уражені були їхні об'єкти. Це їм дозволяють, чи вони просто порушують настанови нічого не публікувати?
По-хорошому це робити не можна. Та? Тобто це дає інформацію.
Ну от я, я ж про це, так. Тобто їм, їм теж, напевно, не дозволяють цього робити. Але чого вони роблять, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це потяг до якоїсь слави, до якоїсь відомості. Дивіться, от я постояв, ну, там, от на, виклали вони відео, от в Луганську був знищений, ем, ну, там зосередження велике було живої сили противника в якомусь будинку, вони там накопичилися, по ним ударили. Будинок там повністю знищений, бо ракета «Скальп», це доволі потужна зброя, вона там несе до, до чотирьохсот кілограмів вибухівки, ну, тобто там знищить будинок абсолютно реально. Фотографії там доволі успішного удару, і вони показують, от дивіться, крило від ракети «Скальп» з французьким маркуванням, там серійний номер показують і так далі. Ну, це ж величезна інформація для наших Збройних сил, тобто вони знають, що ця ракета влучила, що вона долетіла, що вона саме в цей будинок поцілила.
Що точно ця ракета, так, а не інша, так, яка могла запускатися з іншої точки.
Да. Ну, насправді наші також дуже страждають, раніше страждали.
Ах.
Ну, це приблизно на початку, от коли почались великі обстріли повітряні, росіяни там відправляли всі свої іранські дрони, які вони маркували там Герань два там і так далі, писали на них якісь написи, писали серійні номери, а наші, ну, люди недалекоглядно робили фотографії, викладали це в соціальних мережах.
Угу.
Там дрон Герань два з номером І шістсот двадцять вісім, наприклад. Росіяни знають, що у них не, не, ну, дуже рідкі, рідко, коли є телеметрія, коли вони отримують назад інформацію від цих дронів. А вони не знають, долетів він, де він саме був збитий, там, де він, де знаходяться засоби П П О українські. І коли публікують, ну, там, ну, я не знаю, там село, наприклад, Семенівка якась там, там, ну, я не знаю, там, в Запорізькій області був збит там дрон І шістсот двадцять вісім. Росіяни, о, отлично, спасибо, дякуємо, значить, ми знаємо, що там знаходиться українське П П О, там літати не можна, будемо літати іншим маршрутом.
Угу.
От, і коли росіяни публікують, що от, значить, прилетіла ракета «Atacms» там з такою, з таким-то маркуванням, е, ну, це інформація і для наших Збройних сил, що все пройшло добре, що ракета долетіла, що такий-то серійний номер влучив, що все отлично, там всі розрахунки зроблені правильно і так далі.
Як казали в радянські часи, як там балакун – це знахідка для, <laughs> для, для шпигуна чи для, чи для розвідки.
Шпигуна. Активний користувач соцмереж.
Та, тобто можна перефразувати. Ну, підбиваємо підсумки нашої розмови, пане Павле. Ну, я пам'ятаю, як ми обіцяли, що Чорноморського флоту в Криму, російського Чорноморського флоту не буде.
Угу.
По-хорошому не захотіли росіяни його забирати ще за часів президента Ющенка, коли він натякав на, на це.
І тоді росіяни на деякий час навіть в це повірили і почали розбудовувати інфраструктуру в Новоросійську.
Так, почали.
Було таке, навіть будинки для офіцерів флоту почали будувати.
Ну, тому що так, якщо ми згадаємо дві тисячі тринадцятий рік, Останній мирний в Україні, так, то до часу, коли росіяни мали забратися, лишалося чотири роки, бо в дві тисячі сімнадцятому році.
Так. Ну, якщо не брати до уваги Харківські угоди, так.
Так, до речі, я тут за, за них ще забув, за ці злочинні Харківські угоди. Вони ж в дві тисячі десятому році, так, були, і вони подовжили ще на двадцять п'ять років, до сорок другого року.
Десятому, так. Угу.
Гаразд, це давня історія, але зараз ми вже не чекаємо сорок другого року Збройні Сили України, а методично винищують російський флот в Криму. Пане Павле, у нас є півтори хвилинки, щоб ви от нам зараз змалювали так барвисто і яскраво про те, які перспективи має російський Чорноморський флот в Криму і в Чорному морі, зокрема.
Ну, скажімо так, на початку широкомасштабного вторгнення у нас одна із великих загроз була, це була висадка десанта. Для того, щоб висадити десант, треба великі десантні кораблі. кораблі. Вони стояли дійсно на рейді, да, там наша артилерія відбивала, там їх відганяла постійно від Одеси. Біля Одеси стояло шість загальновійськових бригад, які задача була відбивати цю висадку, якщо вона сталася в берег, там мінований і так далі. Зараз такої загрози немає. Чому немає? Ну, тому що всі, один, здається, не залишився, великий десантний корабель, вони всі були знищені. Вони були знищені або артилерійським вогнем, або ракетним вогнем, або ударами точки У. Вони використовувалися, ці кораблі, для транспортування боєприпасів, для транспортування живої сили. Зараз у них все, що залишилось, це відносно невеликі катери. Вони, да, можуть виконувати якісь завдання, вони можуть там міни, скажімо, ставити, вони можуть там е, якусь розвідку робити і так далі. Але вже засобів П П О в морі у них немає. Це крейсер «Москва», який був великою плавучою базою П П О. У них майже не залишилось е, носіїв калібрів. Е, вони не використовують уже Севастополь саме як морську базу, ну, тобто вони використовують уже Новоросійськ для того самого завантаження калібрів і так далі. Тобто спроможності Чорноморського флоту, ну, я думаю, відсотків на вісімдесят вони знищені.
Ну і є цікаве повідомлення, я думаю, що впродовж дня ми більше про це довідаємося, але от буквально зараз Укрінформ повідомляє, що міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок прибула із візитом до Києва, тож будемо, Наталю, так чекати сьогодні на повідомлення.
Будемо сподіватися, Тауруси привезла, <laughs> так, пане Павле? Дякуємо вам дуже за розмову. Я нагадаю нашим, нашій аудиторії, з нами на зв'язку був Павло Нарожний, військовий експерт, волонтер, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта», яка допомагає підрозділам артилерії. Пане Павле, дякуємо вам і за експертизу, і за те, що ви робите задля нашої перемоги.